Доброго дня, шановні земляки, дніпропетровці, Костянтин Писаревський, якщо раптом хтось не знає.
Можна без прізвища.
Тоді без прізвищ, анонім з Дніпропетровська. Ви знаєте, мабуть, сьогодні знаковий день чому? Вчора ми вшановували пам'ять, хто загинув під час Голодомора на Привокзальній площі. В ці дні відбувався помаранчевий майдан. І якось бачите, в ці дні режим, навіть не повертається язик сказати влада, зіграла, як колись в 90-ті грали в нас на всіх ринках в наперстки. Кручу, верчу, обмануть хочу. І дивіться, що сьогодні відбувається. У нас радіє душа, у нас я маю в першу чергу активістів, громадських діячів, до речі, всіх позапартійних, що тут сьогодні ми бачимо десятки, сотні очей молоді. Вони зараз відчули, що їх можуть обдурити в наперстки. Це ваше право. У нас влада належить народу. 5 стаття Конституції. І ви повинні це знати. Всі знають, що є закони Ома, знають, що є закони Ньютона, але від вас режим приховує закони соціальні. Ви не будете конкурентно спроможні, якщо ви не будете знати, що відбувається навколо вас. Це буде режим використовувати завжди проти вас. Щоб ви не стали ботанами, щоб ви не стали на узбіччі історії, на узбіччі України. Ми говоримо, який вектор. Вибачте, режим і влада давно в Європі. Просто вони сором'язливо про це змовчують. Маєтки в Франції, на Сардинії, палаци, замки, яхтні стоянки, все там. Їхні діти давно вже вивчились в Європі. І вам треба буде з ними конкурувати, з роботодавцем, коли вони приїдуть з Сорбони, з Єла чи з іншого університету. Ви повинні це знати і розуміти. Ми ось тут зараз перекинулись, говорили про ВВП, про душу на доходу населення. Раніше нам говорили десь 1000 УДЄ на одну душу українця. В Польщі, найближчому нашому сусіді, який в Євросоюзі, вже буквально недавно, з ці роки, що ми тут змагаємось з шоковою терапією, втричі більший. В Німеччині вп'ятеро, а у Швеції у 30 разів.
Говорять нам, що в нас почнеться якась конкуренція, що відкриється ринок, що рухне все, не буде економіки. Ви розумієте, що не буде стандартів. Нам говорять, що нічого не буде. Але скільки коштує свобода? Скільки коштує отримати рішення в апеляційному суді? Скільки коштує сходити на Карла Маркса 38 в прокуратуру? Ви розумієте, за цей час відбулося що? Коли ми готувалися, відчували, що ми вже майже йдемо і вступаємо в Європу. Були прийняті закони про прокуратуру, були прийняті закони про вибори, де йде повністю завжди маніпуляція. І ледь не прийняли закон про вибіркове правосуддя. Кожен із вас, мабуть, знає, що в суді зараз отримати рішення господарському, адміністративному, загальної юрисдикції практично справедливе рішення отримати неможливо. А наші випускники, ми говоримо, можна змінити цю систему чи ні? У нас суддів 9 тисяч працює, а випускників 12 тисяч. Все це можна змінити за один рік. Те, що зробив Саакашвілі, те, де не беруть хабарів на дорогах. Це Європа, це наші права, це соціальні стандарти. В Дніпропетровську, одному з 4 регіонів, про те, що змовчується навряд, іде медична реформа, яку дніпропетровці назвали геноцидною, антинародною. Коли зараз збільшилась кількість захворювань онкологічних, в першу чергу жінок, дітей, дитяча смертність, іде експеримент над нами, порушуються наші права. І ви мовчки це все стерплюєте. Пенсійна реформа. Вам треба працювати більше. Знаєте, який термін, скільки в нас людина живе? Не скільки, як пишуть, 64 чи 70. 58 років відживає чоловік на Дніпропетровщині, а в Дніпродзержинську 50 немає. Ви вслухайтесь в ці цифри. Тому ми зараз повинні для себе визначитись, куди нам іти. В Євроазію, до технологій, стати сировинним придатком. До речі, вчора лунали вже інтерв'ю на центральних каналах Росії. Наші депутати, наші земляки, в тому числі нардепи Олег Царьов, говорили, що дуже добре, що не буде підписана угода з Євросоюзом. Медведчук, знаєте, таку український вибір, тут плакатами було рік тому все заклеєно. Він сказав, ми справимось з опозицією, все буде нормально, Україна буде підконтрольною. Тут говорилось про громади. Ви не знаєте громади своїх прав. Все, що знаходиться на території громади, земля, майно, надра, все це належить вам. І зараз по всій Україні котяться не партійні якісь програми, а громадських діячів хвилі, рухи за те, щоб кожна громада почала відстоювати свої інтереси.
Те, що в нас відбувається, озеро Куряче, де президент гарант відкривав соціальне житло, куди зливали тисячам людей і зараз зливають каналізаційні відходи навіть з новобудов. Те, що відбувається в Придніпровську, де по Придніпровську, по Чаплях тянуть дорогу, по цвинтарах, по лікарнях, по дитячих садках, для того, щоб зекономити 400 мільйонів гривень з бюджету міської ради. Те, що відбувається з землею дачників, які переводять із громадських організацій в комерційні, беруть кредити, відбирають і торгують землею. Це те, що відбувається на Дніпропетровщині. Ви повинні про це знати. 100 тисяч гектар орної землі зараз буде віддаватись в оренду на 49 років китайцям, про яких тут згадували. Ми їх шануємо, трударів з Піднебесної. Але скажіть, чому наш чорнозем повинен відійти китайцям на 50 років чи більше? Ми вже зробили запити в адміністрацію, в прокуратуру, зробили навіть китайське посольство. Всі мовчать, ні з пари з вуст. Порушується закон про інформацію, порушуються ваші права територіальних громад. Коли ви будете без землі, ви будете стояти на одній нозі і вас будуть бити палками. Тому нам треба, мабуть, йти туди, де є демократія, де є права, де немає вибіркового правосуддя, де можна чогось добитись. Я мог би ще багато чого розповісти, ми завжди працюємо з конкретними прикладами. Але хочу сказати основне. Ми виконали свою задачу, я маю на увазі, трохи старше покоління. А зараз, вибачте, слово за вами, за молодими. Нещодавно місцева влада, регіонали вже збирали всіх керівників вишів і навіть ПТУ, як їх зараз кажуть. Для того, щоб говорити, треба спілкуватись, треба працювати. Вони вже працюють, а вірніше будуть і далі маніпулювати з вашою свідомістю. Будьте пильними, не будьте байдужими. Слава Україні! Героям слава! Слава Дніпропетровщині!
Дякую, Павло. А зараз.